Нерозлучні вже 9 років. Ведучою сніданку з 1+1 Людмила Барбір стала 19 серпня 2013-го. Вона почала працювати в парі з Русланом Сенічкіним. Перед першим ефіром стало зрозуміло – у цих двох особливий контакт.
Барбірбія Кіргуду. Зустрічайте ще одну ведучу сніданку з 1+1. Це Людмила Барбір.
Я теж дуже рада приєднатися до колективу «Сніданку з 1+1» і відтепер будемо прокидатися разом.
Спочатку зірковий дует будив аудиторію зі студії, але потім, як то кажуть, пішов в народ. Наприклад, ведучі навідувалися до глядачів додому.
Руслан! А я Люда! Дуже приємно! Любий каприз. Для вас, ви зірки, а ми...
Не обзивайтесь.
Вчили українців риболовлі, разом відкривали найцікавіші куточки нашої країни
Ми в українських Карпатах, у місті Яремче.
та за кордону.
Високогірне серце Сванеті. Дістати сюди надзвичайно важко, і нам з Людою це вдалося.
Люда та Руслан завжди готові до авантюр. Відтворити картину Шагала легко. Підтримати танцювальний флешмоб китайського вчителя теж не проблема. І таких витівок десятки. Та ви самі все бачили на власні очі. Але поза кадром співведучі не менш близькі. Навідуються одне до одного в гості, зустрічаються, аби просто поговорити про власні проблеми та переживання, поділитися радісними моментами, які лише для найближчих. Звісно, таблоїди бачать у такому спілкуванні не лише дружбу. Скільки років разом, можливо, там вже дещо більше?
Руслан Сенічкін пробовкався про стосунки з Людмилою Барбір під час зборів у відпустку.
У кожного має бути свій Руслан. Людмила Барбір зняла обручку та видала свої почуття до Сенічкіна.
Пристрасний Руслан Сенічкін притис до себе Людмилу Барбір.
І статей з такими сенсаційними заголовками десятки. Але беззаперечним фактом лишається те, що ця пара є рекордсменом з найдовшого перебування в українському вранішньому ефірі. А от які саме стосунки дають силу для спільної роботи, ведучі самі розкажуть за мить.